Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Як ви вже е, здогадалися, ми сьогодні будемо щось робити е, із меблів, тому що на цьому тижні ми з вами вже багато говорили про предмети меблів, їх призначення, е, які вони можуть бути, розглядали малюнки. Ось і сьогодні, малята, я пропоную вам м, прикрасити шафу для одягу. Пригадайте, бачите, вона в мене жовтого кольору. А пригадайте, що у нас із елементів меблів було теж жовтого кольору? Так, вірно, скриня. Ми з вами вже прикрашали орнаментом скриню. А хто з вас пригадає, елементами якого розпису ми прикрашали скриню? Так, це була яворівський розпис був, так? Так. Ось і сьогодні, малята, я пропоную вам е, прикрасити шафу елементами яворівського розпису. Тож, починаємо нашу роботу. Малята, давайте пригадаємо з вами, е, які елементи ми використовували, е, прикрашаючи нашу скриню. Так, це були хвилясті лінії, це були е, мазки, це були прямі лінії. Так, а кольори, які використовуються в яворівському розпису, це обов'язково повинен бути жовтий фон. Бачите, ось шафу, силует шафи е, я вирізала, і ваші дорослі теж приготували вам таку форму. Е, Ми заздалегідь покрасили е, у жовтий колір, тому що всі яворівські вироби, вони е, мають основу жовтого кольору. А фарбу, малята, пригадайте, в яворівських е, розписах е, при, е, має перевагу зелений і червоний колір. Також можна використовувати і чорну фарбу, але сьогодні я не хочу такі сумні тони, такими тонами прикрашати свою шафу. Тож розпочинаємо. Як ми і прикрашали скриню, ми і сьогодні шафу, я почну малювати фарбою зеленого кольору. Беремо наш пензлик, обов'язково пригадали правило трьох пальчиків, занурюємо пензлик у водичку, намочуємо ворс, ось так.
А потім починаємо малювати. Спочатку, малята, я зеленою фарбою, бачите, набрала, я проведу лінії. Ось таку я лінію проведу пряму, бачите? Ось. Якщо не дуже виходить з першого разу, треба набрати на пензлик і провести ще раз. І зроблю ось таку лінію понизу. Ось так. Бачите? Ось у мене виходить. Тому що жовта фарба, вона може не дати з першого разу зробити ось такі лінії. Так. Потім, малята, пригадайте, ми з вами малювали хвилясті лінії. Ось посеред шафи, ось бачите, я малюю від однієї лінії до другої. Ось бачите, від верхньої лінії я спускаюсь донизу. Я зробила ось такі хвилясті. Потім я з іншої сторони теж малюю ось таку хвилясту лінію. Ось вона, бачите? Це зелений колір. Далі, що я роблю, малята? Я буду малювати ось такі мазки. Бачите? Один, два, три, чотири, п'ять. Це я зверху намалювала. Далі я набираю і понизу я роблю такі ж самі. Дивіться, один, потім другий, третій. Ось, подивіться. Бачите? І що я роблю ще? Дивіться, малята, я на ніжках теж малюю по одному зеленому мазку. Я закінчила працювати з фарбою зеленого кольору. Тепер я ретельно-ретельно вимиваю пензлика. Бачите, він у мене чистий. І починаю малювати фарбою червоного кольору. Що мені, що я буду малювати фарбою червоного кольору? Дивіться, я буду, пригадайте, бачите, ми робили один мазок зелений, один червоний. Ми з вами малювали колосок, коли прикрашали скриню. А тут я буду малювати ось такі елементи. Дивіться, ось так. Якщо фарби недостатньо на пензлику, ми набираємо. І у нас виходить, подивіться, орнамент, де один елемент зеленого кольору, один червоного. Так, і я роблю такі ж самі ось сюди. Далі, малята, подивіться, що я буду робити. Пригадайте, там, де були у нас хвилясті лінії, в ізгибах ми малювали теж ось такі мазки. Дивіться, тут, бачите, ізгиб? Тут. Ось, дивіться.
Дивіться, малята, є ізгиб лінії, ось такий. І я внутрішній, бачите, там, де виємка ось така нібито. Дивіться, і тут я роблю ось так, ось так, ось так. Для того, щоб у мене вийшов дуже великий ось такий мазок, я набираю фарби на пензлик побільше. І подивіться, я притискаю ворс так, щоб аж зігнулося і торкалося майже металевим поясочком. І тоді у мене вийде велике-велике ось таке е, елемент. Бачите, такий ось мазочок. Малята, а тут ви можете намалювати е, ручки. Ну, шафу ж потрібно якось відчиняти, так? Ми можемо зробити ось такі, ось такі, дивіться, ось це у нас будуть ручки для шафи. Але, малята, дивіться, ми з вами намалювали е, ось такі елементи, але ми можемо ще оздобити їх ось таки зверху, ось такими цяточками. Дивіться, це теж буде елемент яворівського розпису. Дивіться. А для того, щоб у нас вийшла кругленька цяточка, ми працюємо тільки кінчиком пензлика. Дивіться. Бачите, коли ми з вами пензлик, ось дивіться, повністю притуляємо, у нас виходить ось такий овальний, бачите, елемент. А коли ми працюємо тільки краєчком, у нас виходить кругленька цяточка. Ось так, погляньте. Ось такими елементами зараз ми ретельно-ретельно вимиваємо пензлика і обов'язково ставимо його у скляночку ворсом догори. Малята, дивіться, ми з вами прикрасили шафу елементами яворівського розпису. Бачите як? Подивіться, яка гарна шафа вийшла, так? Е, і ми з вами використовували не дуже такі складні техніки малювання, да? Подивіться, що ми з вами зробили? Ми з вами вчилися малювати довгі прямі лінії, потім довгу хвилясту лінію, ось таку широку, да? Потім, що ми з вами робили? Ми робили елементи е, примокування, робили ось такі великі овальні е, елементи і закріпили з вами вміння малювати кругленькі цяточки за допомогою пензлика і фарби. Подивіться, ось така гарна шафа у мене вийшла. Сподіваюся, якщо ви намалюєте ось таку шафу, вона теж вам сподобається. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи і гадаю, це не буде для вас дуже складно. До побачення!